Вітаю, мої незламні українці! Сьогодні я своїм помічником працюю на квасолі. двадцять відсотків лишилось зеленого, решта поспіло і навіть облетіло листя. Але ось отака штука, бачите? Стручки достають до землі і в зв'язку з дощами вони починають гнити. Через це я починаю їх збирати. Як завжди, працюю на своєму колесі, табуретці. Табуретка на колесах. Їхати дуже зручно. Табуретка їде рівномірно, не провалюється і не перекидається. До зустрічі, всім гарних врожаїв. Хвостик, кажи до побачення.